Слава Богу, слава навіки, спасі Господі. Всіх вітаю з Новим Днем. Божої милості! сьогодні в нас п'ятниця. Господь дозволив прожити ніч і зустрічати новий день. Спасі Господі, всіх, хто долучається! Будемо дякувати Богові за ніч, і просити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій почаю. І ми будемо читати утренню молитву. Спасибі, Господі вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за молитву. Молимося. Господі, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, і помілуйме грішного. Господі Ісусі Христі, Сині Божий. Молитва ради причистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины и же везде, и вся, исполняя сокровища благих и жизни подателю приди, и веселися вные, очистинные у всякой скверной, спаси, блаже, душа наша. Святый Боже, святый, крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, Святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки векова. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господі очисті ріхи наша, владико прості беззаконі наше, святий посіті, сіліні мощі наша, імені, Того раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш жи и на небесей, да светится имя Твое, да прии царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на і на земле, хлеб наш насушный и нам днесь, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашим, и не веди на Свои искушеня, избави нас от лукавого. Восставшего сна припада ті Ти і янської пісні вопієм ті сильні, свят, свят, свят Исси Боже, Богородице і помилуй нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододра Есну сі Господі, уми Пресить И серце и Осне, Миотверзи, Оежье свята Святая троїце. Свят, Свят, Свят Ис Боже, Богородица, і помилуй нас, І нині, і присну, і во веки векова амінь. Внезапно судя, приятиху його ж до діяння обмежаться, на страхом зовим полуноші. Свят, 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 ісі, Боже, Богородице і поміли нас, Господі помілий, Господі, помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, помілуй. От сна, восстав, благодарю, Ти, Святая Троїце, іко многих ради Твоє благості до терпіння не прагні в лиси, Сина і грішного, ніже погубіл погубив Ме, собі собі моїми, Мої чоловіку, Любси лиси обично, і в нічанні воздвіг воздиг Месі Воєжи утренні, вот славу, славу, і славусловить державу Твою. И ныне просветимые очи мысленные, отверзимые уста, получайтеся, Слове всем Твоим, и разумейте заповеди Твои, и творите волю Твою, <клухи> и пейте Тя во исповедании сердечными, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков, Аминь. Придите и поклонимся Цареве нашему Богу, придите і поклонимся преподям Христу, Цареве нашему Богу. Прийдите, і поклонімся, і препадем самому Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй м'я Боже, повелиться милості Твоєї, по множеству, щедро Твоїх очисти, беззаконня моє, наепачие мы над беззаконня Моего, греха моє, чистям я, якобы беззаконня моє, аз знаю, і гріх мій, предо мною свину, Тебе, єдиному сырішек и лукаво, і пред Тобою сотворих. Якогда в родившиеся во славе всех твоих победишевник да судить идти, себя беззакония зачат есть в Могрисех родимых мать моя, сего истинно возлюбились и безвестные тайны премудрости Твоей велмиси, окропишими и сопомешиеся мы и паче снего белюся, слуху моему дасть радости веселье, возрадуется, кости смиренные. Отврати лица від грех моих, и вся беззакония моя очисти, сердце чисто мне, Боже, и дух право в новое отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого не отыми от меня. воздашь мне рады, спасения Твоего и Духом Владышным и Тверди Мья, на очи беззаконные путем Твоим нечестивых Тебе обратятся, избави меня от лювей, Боже, Боже, спасение моего возраста язык моей правде Твоей. Господи, усне мои отверзиши, і уста мои возлесят холу Твою яко щоб восхотились, и жертви, дал бих убо. Бо, всесожение благоволиши, жертва Богу, Дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не жит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоим сионой, да сузиту стіни стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертву правды в возношении всесожигаемое, тогда возложат на алтар дві тіліці. Вера в Его единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижого Доста, Рожденного, прежде всех век, святого света, Бога истины от Бога истины, рожденного, несотворена, единосушного Отцу Им же вся быша нас ради чоловік, и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята». І Марії, Марии, девочке, розп'яту вже за не при Пантісім Пілаті, і и і и і и у третій день по Писанням, і вошедшого на небеса, і сидящого дісною Отца, і пак, и грядущий со судіть і живим і мертвим Гожи Царство, і не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящиго, Иже от Отца Исходящего, со Отцем, і Сином споклоняємо, і славимо. На головшего Пророки святою святую і Апостольською Апостольскую Церкви, исповедуй единокрещение грехов, в гріхов, вчаю чаю, мертвих і життя жизни будущего века. Амінь. Боже, Очисти мне грешного, ніколи лишь сотвори благое пред Тобою, на избаве от лукавого і и во мне воля Твоя, да неосужденного ответила устами, і восхвалю ім'я Твоє Святое. Отца и Сына и Святого Духа, Ныне, и присно и во веки веков, аминь. От сна восстав полуночные песни, приношу Ти спасі, препадай И вопите, не даш мне уснуть Его реховней смерти, но щедрими волью, і волею, и лежащий меленностью скорее воставе, спаси мне у и молитве, і по сне ночь не восемь день безрешен Христе Божий, Спаси м'я. Тебе, владыко человеку любчи, от сна, восстав, прибегай, на дела Твои подвязаюсь милосердием Твоим и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави мене от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спасими в виде Царство Твои вечное, Ты Боиси, Мой Сотворитель, и всякому благопромуснике Податель, о Тебе же все упования, мои Тебе славу воссилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же многое Твоєї благости, великими щедротами Твоими дали всем не рабу Твоему, в мимашедшее время носшиеся безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам, владыко всяческих творчеств, подобными истинным Тим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякі, плоти, вишні живые, насмиренные презирай. Сердца же утро, Беспытуя, сокровенный человека в Яве предведый, безначальный пресносушный свете, унигожене испременение или приложение осеннения, сам бессмертный царю. Прийми моління наше, еже в настоящее время на множество Твоїх щедро, дерзающих скверних тебе у стен творим, і остави нам при лишении ділом і меслом і мыслею, беднем і неведнем совершенные нами, і очистене від всякої скверної плоті і духа, і дари нам бодреним серцем і трезвіною мислію всю настояще життя наш прийти, ожидающим світлого светлого, явленного, дне единородного Твоєго Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Вон же со славу и судья всех приид, Кому по отдать його, да не пачи, убленившейся, но бодрствующие воздвижены, в діленні, обрящимся готові в радості божественний черток, славе и осовнидем, і деже празднующий глас непрестанный, і неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброто неизреченное, Ти боїсі істинний свет, просвіщай і освящай всяческое. И тя, поехал, тварь во веки віков. Амінь. Тя благословим Вишній Божии Господи, милости творящие присно з нами, великая жизнь, исследованная, славная же и же и числа, слава, нам сон покоєние мыше наші, і ослаблення трудов, но плоті. благодарим Тя як вони погубилися нас и беззакониями нашими, на чоловіку любство і обично обычно, в нечаянии, лежавшей, не воздыглися, Боежи, славу славу, державу Твою, Тим же молим безмірною Твою благость, наші мислі о часа, і ум нашу тяжку осталенность и воставе, отверзи нашего уста, исполни Твое хваление, я, коли возможно, непоколебнему петь і исповедой Тебе во всіх і от всіх, славем Богу, безначальному Отцу. Отцу, судин родним Твоїм Сином, и і святим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і Прісно, і во віков. веков. Амінь. Воспівай, благодать Твої владичице, молютя, умой, о благодати, ступай, правыми настави, потем Христових заповедей, бдеть их песні у Крипи, уныні сон, гоняющий, зв'язаний при ницями гріхопадения, мольбами Твоими розриши Богоневесту, наші ім'я і водні, сохраняй борющих враг, избавляющий м'я. Жизнодателя Богорочої, міршлиними средні мі, оживі, яжи святні вічні рочи душу мою сліпшою просвіті, одівна і владишня палата дом духа Божества на мені сотворі. Врача ручей, врачу й души моей многолетней страсти, волнующеся житейською бурею, коси зиме і направи, избавими огня вечної щего, и червяжи зла, і тартара, да м'яні веші безсомрадования, і же многим грехом повиника, ново сотворими обичавшую нечувственный пренепорочный сорішені, странно, муки всякі, покажи мне, и всех лады ковмоли, небесной милучи веселье, со всеми святыми сподобі, Пресвятая Деву, слыша глас, непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам пречистая души моей скверно очищающие, стена не от сердца приношу Ди непрестану, сердстве, владычице, молебную службу мою прийми, Богу благотробному принеси, превышую ангелу мерскагу мне превышее слитье сотвори, святоносную сине и духовные благодатью мне направи. Руции воздействи и сніг похвалене, осквернены, скверная и всенепорочная, до светленных миопа і збаві Христа, прилежно умоляющих, і може честі поклонення подобаєт нині і прісно, і во віки веков Амінь. Многомилостия и Боже мой, Господи, Иисусе Христе, многие ради любви, щеды воплотилися и секуда спасещи всех. І паки, и спасся, спаси, спаси меня по благодати, Молютя, Ащи діл Дил, спасеший меня несте благодаті дар на долг Паче, Ей мной в щедротах неизреченной мидости, веры, Бомя реколисти о Христе мой, жив будет і не узріть смерті во веки, А ще Бо вережит, спасает я, життя спасає, все верую і спаси мне, ко Бог мой святый Создатель, віра же вместо дел да вменится мне, Божий, мой невзыйший дело отнюдь оправдающих меня, но та вера, моя вместо всех тогда отвещает, тогда оправдит мя, та покажет мя причастника, слави Твое вечные, да не убо похитить мя сатана и похвалиться, Слове, ежеторнуть мя от твоя руки, и Огради, но и хощу спаси мя, или не хощу, Христе, Спаси Мой, при дворі скоро, скоро Боги Бог, ти бы Бог мой, от чрева Матери моя, мя Господь, я, сподобай меня, Господі, нині возлюбить я, якоже возлюбить, иногда Ты самий грех, і паки и поработать и тебе тошно, як уже поработах прежде свято нерсивому, но паче же поработаю тебе, Господи, и Богу моєму Ісусу Христу, во вся дни живота моєго, нині ныне и пресной во віки веков. Амінь. Святий Ангеле, предстояю, каяны моїй душі і страстний моей жизни, не остави мені грешного, ніже отступи от меня за невоздержання моє, не дашь мне лукавому демону, обладать мною насильством, смертного сего тересе, укрепи Бед Свящую, Худою Мою руку, и настави меня на путь спасения, Ей, святые Ангелі Божий, хранители, покровителей, окаянной моей души, и тела, всям не проси, и лике метя оскорби, хо вся дни живота моего, и аж че, что солиший пришедший нож Сио, покрими в настоящий день и сохрани от всякого искушения противного, Да ні в Коем гресе прогневую і Бога, і моліся за м'яку Господу, да утвердит м'я в своєм і достойно покажет м'я раба благості. Амінь. Пресвята і владичице моя Богородице, святими твоїми всесильними мольбами. От жени, от мені смиренного окаянного раба Твоего уныние, забвение, неразумия, і родения, и вся скверне, лукаве і хульне помишлення от окаянного моєго серця, і от помраченого ума моєго, і погаси пламень стрестей моїх, як у Ниш єсмь, окаянин, и избави ми от моих лютых воспомінань і и і и от всех действий, злых свободи, ми, око благословение, від всіх родов, и славиться ім'я Твоє Твое вовеки веков. Амінь. Молить Бога у нас, всі святі угодники Божі, и ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, ти в жінах женах, благословен благословени плачева Твоего, яко Спаса родила, ісі душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним християнам, на супротивне дар, і Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство. Спаси Господі і помилуй Отця Моєго Духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. Всіх нині намітоминаємо, всіх просивших Огні помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой, Господі, душу особших раб Твоїх, родітелів моїх, сродні ко всіх усопших сродников, всех войнов на поле брания убиенных и всех усопших православных христиан, и престимся с решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи Вишнього, крови Бога Небесного во дворі речат Господи Заступник Моисее, и прибежище мое, Бог Мой, повай на Него. Як ото избавите від от сети ловчие от слове семетежна, лишь ма своим осенить, а и потреблей Го надеющийся, оружием обыдеть, истины від не убоившисься от страха ночного, острели летящие в одни от вещи, отнюдь приходящие, от срящие беса полудінаго, поде от страны, твер тысячи тьма, Одесную тебе, к тебе ж не приближиться, обаче учимо твоїм осмотріши, і воздаяння грешников узріши, Яко Ти, Господи, оповання моє, вишнього положилися и прибежище не при Тебе злой рани, не прибіжеться тілісі Твоему, яко ангелом Своим заповесь о Тебе, сохранить тя во всіх путях твоїх, на руках восьмуть тя, да ніколи приткнеш його камінь ногу Твою, на аспіде Василийска наступиш, і попереш льва и змия, яко нам я уповаю, избавлю і и і покрию, і яко познай ім'я моє, Возветку Мне услышу его, сними скорби Скорбіс моего и прославлю Его, Довго Той дні исполню Его и явлю Ему спасение Мое. Молитва на принятие и святої води. Господи Боже мой, да будет дар Твої святы и свята, Твоя просфора, и свята, Твоя вода в оставлении грехов моих, просвещение ума Моего, в укреплении душевных и телесных сил Моих, воздравие души и тела Моего, в, в покорении страстей и немощей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами причистаю Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойний ісяково істину, благожедітя Богородице, прісно блаженої, приніпорочної Матір Бога нашого, щеснішої хирові, і, і славнішою і без сравніє Серафім, безіснення Богослава, Рочує, сушою Богородице, тя величає, Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, пресно, і прісну, і вовіки веки Амінь. Господі помілий, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, благословим. Молитва ради Пречистая Твоей Матери, силу и честного животрящего Христа, Архистра Тия Божьего Михаила всех прочих бесплотных небесных сил, Апостол Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, святого апостольного Великого князя Владимира Великої Княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Победоноса, Целитля Пантеримона, святой Великомучениці Варвары, Священномученика мучеников Киприана, мученицы Иустинии, преподобних і богоносних отец наших Мифодія, і Амфілохія, Чортворцев Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чортворців києво Печерських, Сергий Серафіма, Саровського, Паїсія, Афонського, Ніктара, і... Я... Никтара, Спиридона Триміфунського, святих праведных Бога Отець Якима, Іоанні, і Ианны, священномученика Ирофея, епископа Афінського, Мучеников Гайя, Фавста, Всевета. Hier monna, shiщеноmuченica Petra Домніни muchenic дочок його Вероніки і proдоchi, преподобного Амона, преподобного Павла препростого <кхм> мучеников та і дочки його калісфені, благовірного князя Владимира Ярославича, Новгородського, преподобних Єладія Іонісіма Печерських біжніх піщерах, преподобного Амона Затворника Печерського в дальних пещерах, святителя Стефана Щеленовича, святителя, Святителя Ігор'я Архієпископа Казанського, Варсановя епископа Тверського, священномученика Димитрия Пресвитера, Блаженного, Фоломія Чигиринського, священномучеников Николая Михаила Якова, Тихона Пресвитера, преподобномученика Василия, святої Хіонії, исповедниці, Преподобного Варсонофія Херсонського ісповідника Собор Казанських святих, іж і пам'ять нині совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, нас грешних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву, Божої помочі всім на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела хранителя. Гарного Богом благословенного дня! Сьогодні у нас п'ятниця, день пісний. З вами був Чтець Анатолій по чаю. Господі, всіх. Божої допомоги на предстоящий день. Спасім, Господі, вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за те, що підписуєтесь, ділитесь трансляцією. Прямий ефір. Прямий ефір. На каналах Голос православної молитви завершуємо. Вечором будемо живі, здорові, після 21 години туди далі. Як Господь управився? З 21 до 23 цей період будемо виходити, якщо буде Богу угодом. Спасій, Христос, всі. з Богом!